Усім привіт, шановне панство! Сьогодні, наприкінці двадцять другого року, ми поговоримо про мікрофон Lewitt п'ятсот сорок S. В цьому огляді я розповім про те, що являє собою цей мікрофон, розповім про його плюси та мінуси, зрівняю його з молодшою моделлю чотириста сорок PURE, розповім про свої враження від його звучання та зробимо висновки, кому підійде цей мікрофон та коштує він своїх грошей чи ні. Поїхали! Перед початком огляду я хочу порекомендувати вам за посиланням нижче в описі нашого партнера musician крапка ua. Переходьте, дивіться товари, там є широкий вибір музикального та студійного обладнання, яке вам підійде та ви зможете підібрати те, що вам потрібно. Переходьте. Перед тим, як перейти до самого мікрофону, я розповім про компанію Lewitt. Роман Першон – це людина, яка заснувала цю компанію у дві тисячі дев'ятому році. Він працював до, до цього у компанії ей кей джі. Він дослужився в ей кей джі до ролі проєкт-менеджеру. У дві тисячі восьмому році він відчув у собі сили та спромігся, е, піти з компанії ей кей джі та податися на схід, щоб знайти своїх партнерів для створення мікрофонів. Та аж у Австралії він знайшов свого майбутнього партнера Кена Янга, в якого були усі можливості для виробництва цих мікрофонів. І саме головне, що він повірив у ідеї Романа, і з дві тисячі дев'ятого року вони випускають мікрофони під назвою Lewitt. Що ж, перейдемо до самого мікрофона. Мікрофон виготовлений у старих традиціях мікрофонів ей кей джі, а саме моделі сі чотириста чотирнадцять, так звані квадратіші. Такий форм-фактор мені дуже подобається. Скошені вугли цього мікрофону придають йому строгий та витончений вигляд. Гамма кольорів підібрана, ну, чорний колір, да. <laughs> Проте сама гамма підібрана класно. Чорний колір розбавляють зелені вставки самої компанії, підпису моделі мікрофона, та ми бачимо, що капсюль цього мікрофона також контур виготовлений з зеленого матеріалу. Завдяки цьому ми зможемо відрізнити мікрофони Lewitt від інших. На передній стороні під надписом моделі ми бачимо глянцеву пластикову вставку, на якій будуть відображені, е, параметри, які ми можемо змінювати. Проте до них перейдемо трошки пізніше. Сама ця панель, вона пластикова, як я і казав, проте я хотів відчути під своїми пальцями скло, але інженери зробили вибір в сторону пластику. Коли мікрофон підключиться до фантомного живлення, ці показники будуть горіти білим кольором. Мікрофон приїхав у ось такому пластиковому кейсі. Так, я люблю метал, ви все це знаєте, проте це якраз той, той пластик, який не гнеться, не ламається під моїми руками. І я впевнений, що мій мікрофон у цьому кейсі буде у безпеці. Цей кейс має два замки, які туго закриваються, прогумовану ручку, за яку ми можемо братися і не боятися, що він висковзне з наших рук. Усередині кейса лежить поролон з кишенями під кожний став з комплекта. Кожний елемент лягає щільно та сидить у своїх місцях.
Управління мікрофоном Lewitt. Як ви пам'ятаєте, я казав про три кнопки, які є на передній панелі. Перша, та яка зліва, вона відповідає за high-pass фільтр. Тут в ньому є три режими. Перший режим – це режим Line, дефолтний. Другий – це зріз на вісімдесяти герцах, тобто буде зрізатися все, що нижче вісімдесяти герц. Та третій режимчик – це зріз по сто шістдесят герц. Зріз high-pass фільтра дуже плавний, не різкий. Кнопочка, яка по центру мікрофона, вона відповідає за те, що вона відключає дві кнопки, яка зліва і справа. Що це означає? Коли ми зробили свої налаштування, high-pass фільтр та третій компонент, який я розповім, то ми зажимаємо цю центральну кнопку і наші оці кнопки перестають працювати. Це, напевно, зроблено для того, щоб ви зробили налаштування, поставили мікрофон, артист підійшов до нього, почав співати, і щоб він не зачепив ваші параметри, ви зажимаєте цю кнопку і буде все добре. Права кнопка відповідає за атенюацію. Тут є також три режими: нуль децибел, мінус шість децибел та мінус дванадцять. За допомогою атенюаторів ми можемо вибрати чутливість нашого мікрофона та записувати тихі або гучні інструменти. По мікрофону все ясно. Що стосовно стафа, який приходить з цим мікрофоном. Звісно, перше, про що я розповім, це павук-тримач цього мікрофона. Він виготовлений також з пластику, але це дуже якісний пластик. Він відрізняється від того, який прийшов з моїм Lewitt чотириста сорок PURE, але це не дивно, різниця в чотириста доларів повинна бути не тільки в мікрофоні, але й з тим, що з ним приходить. Мікрофон сідає в цей павук як в крісло та закріплюється за допомогою залізного кільця знизу. Цей поп-фільтр виконує свої функції як і тримач, так і як антивібраційний елемент. Якихось значних мінусів я не відмітив, проте я, як любитель металу, хотів би, щоб павук був також з металу. Але окей, <laughs> цей павук також гарний. Вітрозахист, який виготовлений з поролону. Він надягається на мікрофон та має ось таку форму. Його властивості, як і поп-фільтра, такі собі. Я його використовую лише в тому випадку, якщо мій мікрофон стоїть на стійці, я не хочу його знімати, та щоб він не пропадав пилюку, я надягаю цей вітрозахист. Проте його також можна використовувати як заміна поп-фільтра, тільки якщо мікрофон стоїть досить далеко від людини. Тому що вітрозахист при близькій маніпуляції з мікрофоном буде пропускати взривні звуки Б, П та інші моменти. Залізний поп-фільтр, який використовується як поп-фільтр. На нижній своїй стороні він має магнітний елемент, завдяки якому він під'єднується до павука, який йде в нашому комплекті, та Підсоєдинив його, ми маємо ось таку гарну конструкцію. Про цей поп-фільтр нічого не можу розповісти гарного, тому що я використовую дефолтний поп-фільтр, який кріпиться на стійку. Чому? Завдяки дефолтному поп-фільтру я можу контролювати відстань артиста до свого мікрофона. З таким поп-фільтром я цього не зроблю. І в чому проявляється цей мінус? Якщо досить близько використовувати мікрофон з цим поп-фільтром, він буде пропускати Б, П та всі взривні звуки. Це не є добре, ви це повинні розуміти. Але якщо артист має, має дисципліну, то він буде досить далеко, хоча б п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від мікрофону, тоді цей поп-фільтр буде виконувати свої обов'язки. Але я раджу все ж таки від нього відмовитись та використовувати дефолтний поп-фільтр. А якщо нема, то окей, пусть буде це. Як же він звучить? Це не перший мікрофон Lewitt, який є у моїй практиці. Я досить активно зараз використовую Lewitt чотириста сорок PURE. До різниці між ним та нашим п'ятсот сорок S ми перейдемо трішки пізніше. А зараз я розповім поки що про враження від п'ятсот сорок S. Перше, що мене здивувало, це той низ, який має цей мікрофон. Він досить пов-, він прям, він ось такий, він здоровий, він... При запису вокалу я кайфую, тому що вокал має повновісність, він, до, він відчувається близьким, його можна ось так потрогати. З чотириста сороковим такого не було. Так, там є низ, але щоб, щоб здобути низ, який є в п'ятсот сорок S, треба вішати Pultec або Mac, я не знаю, і по низу бустити, може, чотири або шість децибел. Але це не зробить з нього п'ятсот сорок S, тому що капсулі різні, тому що електроніка різна та мікрофон дорожчий. Що стосовно іншої частини спектру, середні та високі частоти, вони приблизно схожі на чотириста сорок PURE, але мають теж трошки іншу динаміку. Високі частоти вони трішки менш різкіші, ніж в чотириста сороковому, та середина досить е, детальна та нейтральна. Цей мікрофон, так як і мій чотириста сорок, я полюбив за те, що вони мають нейтральний звук. Проте п'ятсот сорок S має взагалі нейтральний звук. Я можу накрутити все, що захочу. Тембри передаються круто. Те, що я чую своїм вухом людину, і те, що я чую потім записано на цей мікрофон, воно однакове. Тому нейтральність – це великий плюс цього мікрофона. Але це ще не все. Цей мікрофон має дуже низькі власні шуми, а саме вони за порогом чутності людини. Зараз давайте послухаємо мій голос, запис акустичної гітари на цей мікрофон п'ятсот сорок S та на мій чотириста сорок PURE. Та відчуйте цю різницю. Якщо ви хочете послухати більше прикладів, то переходьте на офіційний сайт Lewitt. Там буде дуже багато прикладів і чотириста сорокового, і п'ятсот сорокового, і всіх мікрофонів, які є в лінійці компанії Lewitt. А зараз давайте послухаємо, що вийшло в мене.
Демонстрація запису голосу на мікрофон Lewitt L C T п'ятсот сорок S SubZero. У записі не використовуються сторонні прилади, ні компресори, ні лімітери. Сигнал пишеться в звукову аудіокарту Audient ай ді чотири. Аттенюатор стоїть при нуль децибел, хайпас фільтр не використовується. А тепер давайте згадаємо про те, що я розповідав, що цей мікрофон має дуже низькі власні шуми. І коли я читав інформацію про цей мікрофон, то я натикався на відеоролики не тільки з обзорами на його, але й на те, як його використовують у саунд-дизайні, у проєктуванні фільмів, роликів, для запису якихось ефектів. І я подумав, чому? А потім я згадав то, що те, що я вже сказав, що він має досить низькі свої шуми, що в нього достатній динамічний діапазон, і тому я також захотів протестити, що можна з цього вийти. Зараз я покажу, що з цього вийшло, я позаписував деякі звуки. Ось, і якщо ви займаєтесь саунд-дизайном, або ви якісь ефекти придумуєте, робите, то цей мікрофон також може підійти до, до цього. Давайте послухаємо, що в мене вийшло. Що ж, давайте порівняємо його з чотириста сорок Pure, який є в мене. Цей мікрофон чотириста сорок Pure я використовую вже наприкінці останніх двох років. Я його обміняв на Rode N T один A, який в мене був до цього, і мій вибір пав на Lewitt за те, що він має нейтральний звук, він має досить гарну ціну, та я зрівнював його з ес і двадцять три два нуль, Rode N T тисяча та Audio-Technica двадцять п'ятдесят. Мені Lewitt більш подобається, ніж оці моделі, які я перерахував. Проте, якщо його порівнювати з п'ятсот сорок S, то тут різниця не тільки в чотириста доларів, але й в самому звуці. Низькі частоти передає п'ятсот сорок S набагато крутіші. Це справжні низькі частоти, які не бубнять, які гарно звучать, які Голос людини передають ось отут в голові, і ти можеш маніпулювати ним як хочеш. Мені дуже подобається п'ятсот сорок S, і я хочу замінити свій чотириста сорок на п'ятсот сорок S. Так, можна ще доповнити те, що є кейс, є більш широкий став, з яким приходить п'ятсот сорок S. Проте саме головніше – це звук. І різницю, я думаю, ви також почули. І якщо ви послухали ще більші приклади, які є на сайті Lewitt, то ви це зрозумієте і будете компетентні з моїм висновком. Не забувайте переходити за посиланням нижче в описі до нашого партнера musician крапка ua, який саме передав мені цей мікрофон для тесту та цього огляду. Переходьте, там є багато стафа музикального, гітари ударні, бас-гітари, інші інструменти, студійне обладнання, широкий вибір звукових карт, мікрофонів та іншого. musician крапка ua – широкий вибір та народні ціни. Висновок. Мікрофон Lewitt п'ятсот сорок S SubZero. Він справив на мене позитивне враження. Комплект поставки, кейс, сам мікрофон, те, як він виглядає, те, як він звучить. Я дуже задоволений. Ця неділя, яка пройшла з цим мікрофоном та ті декілька клієнтів, яких я записав на нього та звів, ну, я дуже задоволений. Ще скажу те, що з цим мікрофоном я використовував майже в, у два рази менше плагінів, е, ніж я використовую зі своїм чотириста сорок. Тому це свідчить ще про те, що чим дорожче та якісніше мікрофон, тим краще будуть ваші файли при записі. А це означає, що ви своїми ручками зможете менше зіпсувати якраз такі ваші аудіозаписи. Що ж, гарна традиція, плюси та мінуси цього пристрою. Плюси. Перше. Детальний та нейтральний звук. Друге. Відмінний дизайн. Третє. Низький рівень власних шумів. Четверте. Це кейс для збереження та транспортування. П'яте, та як на мене, це дуже гарні низькі частоти, чисті та детальні. Мінуси. Я сюди хотів віднести ще й паук, те, що хотів би з металу, проте сам павук, повикористовуючи цей мікрофон, я поняв, що він крутий. Та до мінусів все ж таки я хочу віднести поп-фільтр. За ці сімсот доларів я думав щось отримати поцікавіше, ніж те, що і приходить з чотириста сорок Pure. Але що маємо, то маємо. Що ж, кому підійде цей мікрофон? Він підійде сто відсотків професіоналам, людям, які зможуть використати його найпотужніші властивості. Це студії звукозапису, це артисти, які пишуть вдома свої демо, проте та ті демо, які можна буде ще використовувати при зведенні, наприклад. Людям, які займаються продакшеном вдома.
Біти, запис, може, акустичних інструментів, люди, які займаються музикою вже досить професійно. Та я ще натякнув на те, що його можна використовувати для записів ефектів, тож його можна використовувати студіям кіно, відео, продакшену та для саунд-дизайну. Якщо ви стримери на Twitch або TikTok, то вам вистачить чотириста сорокового, а цей мікрофон можете не брати. Він для людей, яких я перечислив вже вище. Якщо у вас є цей мікрофон і у вас є досвід, а ви хочете щось написати, то пишіть нижче у коментарях. Пишіть нижче, якщо ви хочете, щоб я зробив детальніший огляд на свій чотириста сорок PURE. Ставте лайкосики, пишіть в коментарі щось, щось цікаве, я буду відповісти, на всі коментарі я відповідаю. Тому усім гарного нового року, бувайте!